Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на 2 та 3 травня 2024 року. Сьогодні, 2 травня, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Водолій. Ніяких посівів та посадок рослин не проводимо, розсаду не турбуємо. Поливати та підживлювати рослини саду та городу не можна, бо це час дихання рослин, час стихії повітря. Але до 14 години дня сьогодні сприятливий час для обрізки садових рослин та для зелених операцій. Вже після 14, будь ласка, нічого не обрізайте. І сьогодні до 12 тільки години дня ще сприятливий час для різних заготівель. Після 12, будь ласка, цією справою не займайтеся. Важливо для здоров'я на сьогодні, на 2 травня. Відмовтесь від солодощів, від продуктів з крахмалем, від газованої води, від консервованих напоїв. Консервовані напої – це стосується магазинних напоїв. Не їжте сьогодні шоколад, картоплю та гриби. Що готуємо для здоров'я? А готуємо каші з гречки, пшениці, вівса, м'ясо, якщо ви їсте, будь-яку рибу, проростки зернових та бобових культур – дуже гарна основа для салатів. Їжте хліб з висівками, дуже корисні молочнокислі продукти, доступні овочі та фрукти, але без термічної обробки. Готуйте квасолю та сою, какао, їжте горіхи, мед, сухофрукти та заваріть чай з ромашки та каркаде. Завтра, 3 травня, спадаючий місяць буде знаходитися вже в знаці Риби. І це четверта фаза, тому можна сіяти насіння коренеплодових овочів, а саме редиски, редьки, дайкону. Вони дуже смачні і соковиті саме в знаці Риби і в четвертій фазі. І можна сіяти насіння і інших коренеплодових овочів. Але пам'ятаємо, що ці овочі, посаджені в знаці стихії води, будуть погано зберігатися. Це ми завжди пам'ятаємо. І сьогодні, 3 травня, сприятливий час для роботи з розсадою: пікіровка, перевалка, пересадка, посадка розсади. Але висаджуйте розсаду в ґрунт, там, де тепло вже, краще все-таки ще в теплицях та в укриттях. Ми до цього часу ще навіть в теплицях не висаджували теплолюбиві рослини, розсадні перцю та баклажанів. Попереду ще холодний період.
Отож, дуже-дуже уважно до цього відноситеся. Ефективними будуть поливи та підживлення. Але не можна вже сьогодні проводити, не сьогодні, а це вже 3 травня, перепрошую, 3 травня не можна проводити обрізку садових рослин та зелені операції на будь-яких рослинах. Це час стихії води, а значить, дуже швидко проходить інфікування рослин. І вони хворіють і потім можуть загинути. І завтра, 3 травня, несприятливий день для різних заготівель. Важливо для здоров'я на 3 травня 2024 року. Так, уже тут працюють зовсім, зовсім інші енергії, це у нас місяць в знаці Риби. Тому будьте уважні, не можна 3 травня пити чорний чай, каву, алкоголь, навіть ліки перевірені, не збільшуйте їх кількість, тільки рівно стільки, скільки написано лікарем. Будь ласка, дуже-дуже уважні будьте. Нові ліки краще в ці дні не приймайте, перенесіть на день-два пізніше. Не можна в цей день консерви використовувати, навіть домашні не бажано. Не їжте і не готуйте гострі, м'ясні, борошняні та солодкі страви. А що ж ми можемо приготувати чи використати для приготування? Нам потрібні в цей день 3 травня продукти, багаті калієм, залізом та йодом. А що сюди входить? А сюди входять у нас такі продукти, як риба та морепродукти, морська капуста, різні горіхи використовуємо, сухофрукти, молоко, сири, доступні овочі та фрукти. Особливо, якщо у вас є можливість і редис, редьку, всі ці зелені теж різні вітамінні листочки, все це використовуйте для приготування салатів. Із каш дуже корисна гречана, готуйте квасолю, їжте родзинки, гарбузове та соняшникове насіння, дуже корисні прянощі, натуральні прянощі і заварюйте трав'яні чаї. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Усіляких вам гараздів, миру вам та добра! Успіхів у всіх ваших справах! Зустрінемося ввечері. А поки що, бувайте всі здорові! На все вам добре!